Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Записів у нас достатньо. Рано чи пізно ми прийдемо. Директор НАБУ Кривонос. НАБУ закликає усіх, хто може бути причетним до корупційних схем у справі Енергоатому, не чекати обшуків і добровільно співпрацювати зі слідством. По суті, Кривонос звертається до оточення Зеленського, Єрмаку приготуватись. Під час засідання тимчасової слідчої комісії директор НАБУ Семен Кривонос підкреслив, що антикорупційні органи залишаються стійкими до будь-якого тиску. Він також запевнив, що всі спроби перешкодити розслідуванню будуть публічно викриватися. Сам Кривонос сказав, що не може піти підтвердити причетність Єрмака до деяких схем поки, але і спростувати інформацію він також не може. Дуже і дуже цікаво у стилі той же Василь Хара підкреслює бермудський трикутник України: Зеленський, Єрмак, Міндіч. Залізний нардеп розповів процес формування злочинного угрупування під назвою «Влада Зеленського». Це щось страшне, державна зрада стріження діяльності влади в 2019 році. І по цей день послухайте цю сумну історію, обставленою пафосом, потужністю, незламністю, незамінністю, унікальністю, успішністю, патріотичністю. Саме цим трикутником та їх 5-6 менеджерами зруйнована держава, узурпована влада, послаблені ЗСУ, принижена українська нація. Поставлено під питання саме існування української держави і української нації. Ми чекаємо спасіння зовні, бо зсередини ми не спроможні на супротив. Це жах. Подивіться на цей єврейський трикутник і на велику українську націю. Нація впала на коліна, немає кому, чи всі гідні українці на війні, а в тилу тільки почекури. Караул. Ось що заявив сам нардеп Залізняк.
А знаєте, як фігурує Андрій Єрмак в плівках Міндіча? Його називають Алібаба. І він проводить наради з силовиками про те, як тиснути на НАБУ і САП. І все відчуття, що він не тільки знав про те, що робить Міндіч, а активно цьому сприяв. Його люди приймали участь, він сам намагався ліквідувати НАБУ і САП, а головне, всі ті призначення і рішення, які обговорювались між Міндічем і Цукерманом, потім реалізовувалися тим самим Андрієм Єрмаком. А знаєте чому? Тому що саме Тимур Міндіч допоміг йому колись стати головою Офісу президента.
Ліля Яворська підкреслює, скандал навколо Міндіча виходить на новий міжнародний рівень після того, як США вирішили перевірити штрих-коди на пачках з доларами, які були вилучені під час обшуку квартири Міндіча. Аналіз показав, що це були нові банкноти з Федерального резерву США з маркуванням банків Атланти та Канзаса Сіті, які не призначені для обігу і використовуються лише для міжвідомчих переказів. Їхня поява в Україні свідчить про несанкціоноване перенаправлення коштів у ланцюгову постачання. Отже, США готують внутрішні розслідування, як саме ці кошти опинилися в Україні. Це створює ризик через лише Зеленського і Міндіча, але й потенційно окремих впливових осіб у США. Додаткові ваги у ситуації надають плівки, де Міндіч згадує Василя Веселого та Сенсбанк. Раніше звернули увагу на те, що вилучені кошти близько 4 мільйонів Доларів були звернуті в офіційні банкноти обгортки США та зі штрих-кодами. Таких вигляд мають долари, які великі банки отримують безпосередньо в Сполучених Штатах Америки. Фізичні особи не можуть отримати такі долари легально. За даними джерел, після націоналізації Сенсбанку в ньому була вибудована система корупційна схема. Нею, по даним розслідування, керували люди Міндіча, а також наглядач від офісу президента Василь Веселий, формально радник наглядової ради. Саме через цей банк і могло здійснюватися переміщення готівки, яка згодом опинилася в офісі Міндіча. Так що версія, що Бубочка нічого не знав і його підставили, лопнула як мильна булька. Алла Ропай додає: небачений рівень корупції, вдача Міндіча з мішками доларів, які не влізли в машину і були розсипані в гаражі. Коли ми донатимо на машини, бо нічим вивезти поранених і загиблих, є обіцянка Зеленського покарати винних кого сам себе. Єдине, що тішить, те, що ми зберегли незалежність і суверенітет України. Доки що на окупованих територіях Україна жива, хоч і дуже поранена і стікає кров'ю. А внутрішні вороги роблять спроби її добити, але у нас є сила, яка на нас тисне. Вона збиралася здатися за 3 дні. Кому казали, що ми сиділи на своїх домівках і все буде добре. Будуть шашлики в травні 22-го року, тобто війни би не було, але ми стали би Новоросійською губернією Раші, а спротив стали чинити ЗСУ під керівництвом Залужного добровольці відбили напад на Київ. Кривонос залив жуляним маслом і не дав вам приземлитися десанту РФ. І потім Європа і США підтримали наш спротив, зірвали домовленості з Єрмаків з Кремлем. Так, багато втрат, але ми відстояли свою незалежність. Якби не зрадники, то збувся прогноз Буданова. Ми звільнили би Крим ще в 23-му році і пили би кави в Ялті. А тепер зелена влада мститься тим, хто перешкодив здати країну. Дудін в тюрмі за те, що не здав Харків. Червінського судили, тому що не пропустив танки до Києва. Дмитра Марченка судили за те, що не пропустив танки до Одеси. На його звинувачення за те, що вигнав орків з півночі. На Порошенка наклали санкції за допомогу ЗСУ. Залужного звільнили, бо він керував всіма цими операціями потайки від ОПОТа. Ще й потім звільнив частину Харківської і Херсонської областей. За нього теж відкрита кримінальна справа ще в квітні 22-го року на здачу півдня. Хоча південь здали за добу спецслужби президента, розмінувавши ще в 20-му році приходи в Крим. Зеленський, Єрмака зараз на пороховій бочці, бо чекають помсти як від своїх орків, так і від чужих їм українців. Прийде час, всі дізнаються правду, але вже незалежність нашої держави незворотня. Це факт, це не перемога, але й не капітуляція. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.